Сьогодні на Суспільному Суми говоримо з Лілією Ступіною, дівчиною бійця, який обороняв Азовсталь, а нині знаходиться в полоні. Ми всі спостерігали за цією героїчною обороною Азовсталі, яка насправді дала дуже багато Україні, бо вона зв'язала боєм найбільш, мабуть, боєздатні російські частини. І у нас були такі змішані почуття: з одного боку захоплення, а з іншого боку тривога, бо не було зрозуміло, чи можна врятувати цих героїв. Розкажіть, як це було для вас?
Насправді, все також, знаєте, розвивалося досить стрімко. Спочатку ми також дивилися на це все з захопленням, і, якщо чесно, то усі ми чекали на якесь диво. Тому що коли вже почали нам надходити інформація про те, що становище їх насправді скрутне, мабуть, тоді вже ми також почали, знаєте, бити якось на сполох, бити на сполох. От. І тоді вже почалася наша така, насправді, боротьба. Ми знайшли з іншими жінками один одного з різних міст України, деякі навіть приїхали із різних країн. Ми приїхали в Київ, аби почати якось закликати і Україну, і світ говорити про Азовсталь і якось допомогти нашим чоловікам і жінкам, які також там знаходились. І от так поступово почалася наша боротьба. Я думаю, у нас також було, знаєте, якогось захоплення спочатку. І от вже до боротьби, до люті, до якихось змішаних почуттів.
Коли ви зрозуміли, що диво не станеться і, ймовірно, хлопці попадуть в полон?
До останнього ми про це не думали, ми не вірили, що це взагалі може відбутися. Тому що, наприклад, мій чоловік, він боєць полку Азов. І, якщо чесно, Азов у полоні у нас просто якось не вкладалося в голові. Навіть така, знаєте, таке формулювання. Коли ми вже почали дізнаватися, що так, це є, і 16 травня вони почали виходити в полон, я ще не вірила. Я не вірила, і багато з нас також не вірили. Тобто ми думали, що це, можливо, якийсь вкид, можливо, це якась провокація, можливо, це спеціально зроблено. І ми до останнього не вірили.
Але все ж таки, ну, полон – це життя, хоч і насправді повне страждань. Але чи є якийсь зв'язок з ними, чи відомо, де зараз вони?
Знаєте, полон у Російській Федерації, якщо чесно, ми вважаємо, що це навіть гірше, ніж перебувати отам от на Азовсталі. Тому що там вони боролися, тому що там вони були разом. А те, що зараз відбувається в полоні, взагалі не піддається ніяким, знаєте, ніяким поясненням. А ми всі знаємо про те, що 29 числа був теракт у Оленівці, загинули наші хлопці.
Дотепер ми не знаємо списки тих, хто загинув. А те, що нам дала Російська Федерація, знаєте, кацапам вірити, себе не поважати, тому до останнього ніхто на 100% не може бути впевнений, хто насправді там загинув. Наприклад, у мене не було з самого початку не було зв'язку з моїм чоловіком, з самого початку полону. І я не знаю його фізичний, його психічний, моральний стан, але я знаю там, з фото, да, от, що виставляють там, чи відео ці кацапи, коли вони приходять в Оленівку, беруть у них інтерв'ю, ми бачимо, які хлопці худі. Ми бачимо, що їх б'ють. Тобто стан там жахливий. Поступає інформація, що їх також не лікують, і що хлопці, ті, які поранені з якимись важкими хворобами, у них немає ніякого лікування, доступу лікарів. Тобто навіть, я не знаю, зараз вже наступили холода, можна сказати, і ми не знаємо, чи є у них одяг. Скоріш за все, у них навіть немає теплого одягу.
Ви декілька разів назвали його чоловіком, коли ми востаннє бачились, мені здається, ви не були одружені.
Да, він цивільний чоловік, можемо так сказати. Ще на Азовсталі, я йому так за це написала. Я знаю, що там деякі одружувалися, і я йому пишу, так, а що це таке? <laughs> А він мені каже, що як тільки я повернусь, ми це зробимо.
Чи є взагалі інформація, він на території України, чи він вивезений в Росію, чи десь в тюрмі, чи в якійсь польовому таборі?
Ні, інформації немає. Вся інформація, яку там нам зараз надає, це НІБ або ГУР. НІБ – це Національне інформбюро, тобто там можна дізнатися інформацію про військовополонених. І все, що мені зараз кажуть, це те, що він в полоні перебуває, але місце знаходження не кажуть. Я така не одна, я думаю, що, можливо, це, знаєте, саме для безпеки. Я не знаю, бо є такі родичі, які дуже хочуть поїхати в ДНР чи в ЛНР, і там вже щось якось бунтувати і з ними йти на співпрацю, можливо, є й такі.
Окрім героїчного спротиву бійців з Азову, морпіхів і всіх, хто знаходився на Азовсталі, українське суспільство також спостерігало зародження і потім розвиток оцього неймовірного руху їхніх дружин на їхню підтримку. Розкажіть, як це для вас почалось, як ви з цими жінками іншими познайомились, як це працює, ця взаємодія?
О, так, цікаво. Я пам'ятаю, як вперше я поїхала в Київ на мітинг. От, і там ми вже почали знайомитися з цими жінками, сестри, матері, дружини, наречені. От, там ми вже знайшли один одного, знаєте, почали так розуміти, хто з ким якось у нас співпадають погляди, і ми вже так почали ну, заводити наші контакти і дружити, і працювати в одному напряму. А після цього ми створили ГО Асоціація родин захисників Азовсталі там в Києві разом з дружиною командира полку Азов Катериною Прокопенко, з дружиною командира Медведів і з іншими жінками, і командирів, і звичайних солдатів. І от ми створили це ГО для того, щоб якомога якісніше працювати над розголосом, над тим, щоб не тільки українці, не тільки наша країна, а й Європа, і весь світ знали про Азовсталь, знали про полк Азов. Я їх виокремлюю, тому що вони знаходяться у найбільшій небезпеці. Щоб про них говорили і не тільки говорили, а й діяли усі міжнародні організації, усі люди, які мають якийсь вплив на Російську Федерацію, щоб вони нам допомогли їх врятувати звідти.
Які ви заходи вживаєте для досягнення цієї мети? Які акції відбуваються, якісь листи, можливо?
Листи, так, звичайно, я, мабуть, зараз і не перерахую кількість тих листів, яку ми написали. А це листи і в ООН, і в G20, усі міжнародні організації. До речі, дуже багато питань по їх бездіяльності, особливо по бездіяльності Червоного Хреста. Тому так, також мітинги, звичайно, по всім містам. Максимальний розголос – це і інтерв'ю міжнародним ЗМІ, і, наприклад, на днях Катерина Прокопенко, також дружина командира полку Азов, вона була у Варшаві, де також вони, якщо не помиляюсь, з якимись політиками говорили про Азовсталь, про те, щоб допомагати все ж таки нашим хлопцям. Тобто розголос ми робимо максимальний.
В історії України був випадок, коли викрали, закатували і вбили Георгія Гонгадзе. Його мати, його дружина тоді ну, щось схоже вчинили з тим, що ви зараз робите, і це мало невідворотні наслідки для країни. Насправді, бо з цього почалась Україна без Кучми, одна з перших наших сучасних революцій, яка, на жаль, програла, але вона все одно невідворотньо змінила країну. Як ви думаєте, оцей рух жінок, чоловіків з Азовсталі, як він вплине на подальшу історію України?
Знаєте, так глобально я ще не думала, я думаю, ми всі якось не думаємо там про те, що буде, як ми на це вплинемо, ми зараз думаємо тільки про те, щоб витягти звідти наших чоловіків. Але я думаю, що після цього Жінки, так, і люди в основному, вони мають зрозуміти, побачити, що боротьба, вона у будь-якому разі ти маєш боротися за своє, щоб не сталося, йти вперед, як би важко не було, тому що, ну, звичайно, що нам дуже буває дуже важко, так, ми усі жінки, і там і хочеться посидіти, поплакати, але у такий момент ти просто збираєш себе і розумієш, що, наприклад, зараз у мене немає ніякої підтримки, окрім самої себе. І я розумію кожного разу, що коли мені важко, я там хочу все кинути, заплакати, то я знаходжу підтримку в собі, в своєму чоловіку, і розумію, що йому там не краще. У мене все ок, у мене все взагалі без питань, у мене там дах над головою, все нормально. Тому так от ми думаємо про них і ми боремося. І я сподіваюся, що наша боротьба надихне і інших, які, можливо, опустили руки.
За самими консервативними оцінками, в Маріуполі загинуло декілька десятків тисяч цивільних. Те, що гарнізон Маріуполя залишався і його обороняв, це зрозуміло. Але як ви думаєте, чому цивільні не поїхали, поки ще не закрилось це вікно можливостей? Чому вони залишалися в місті?
Я знаю, що навіть зараз там залишаються деякі люди, родини, так, азовців, хоча це дуже небезпечно, і їх переслідують. Чому не покинули? Я задавалася цим питанням. Люди не хочуть. Навіть, знаєте, перед там страхом смерті, от перед обличчям смерті вони все ж таки вирішують, що от я маю залишитись тут, бо тут мій дім. І деякі залишались, бо тут там його чоловік, чи брат, чи син. Так, не разом, але вони знали, що от моя рідна людина тут в Маріуполі, вона боронить його, тому я також маю залишатись тут. Я хочу сказати, що наші ЗСУ, наші війська – це наша надія, і я вважаю, що тільки завдяки їм ми зможемо обміняти наших чоловіків. А завдяки успішній операції, так, контрнаступальній, вони зможуть захопити в полон потрібних людей, на яких ми потім зможемо обміняти. Тому у мене тільки віра все ж таки в наших захисників. Я дуже часто плачу, коли дивлюсь це відео, як звільняють там якийсь населений пункт, як їх зустрічають люди. Я так можу плакати і плакати, плакати. Оце, знаєте, мені ці відео попадаються і попадаються десь у новинній стрічці. От, і у мене віра тільки в них. Попри будь-які складності, Ми маємо боротись, тому що так, зараз у нас така важка ситуація в країні, але вона дуже визначна для нашого народу. Тому люди мають пам'ятати про кожного захисника, вони мають пам'ятати і говорити про Азовсталь, бо Азовсталь, гарнізон Маріуполь – це ті воїни, які виграли для нас час, виграли для нас дуже багато, знаєте, плюшок, завдяки яким ми отримали зброю сучасну, завдяки якій ми зараз ведемо цю контрнаступальну операцію. Люди мають думати, говорити про це, не забувати і розуміти, якою ціною. Завжди пам'ятати ціну нашої майбутньої перемоги.